Всім доброго дня! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І в нинішньому роликові я покажу, як я мариную на зиму гострий перець чилі. Також хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на мій канал. Дякую гарно за те, що ви ділитеся моїми відеороликами в своїх соціальних мережах і тим самим ви допомагаєте мені у розвитку мого каналу. Хто ще не підписаний на наш канал, заходьте, підписуйтеся і натискайте на колокольчик, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. Попригу я промиваю файно під краником у проточній воді. І хвостики одрізаю. Всяк цілу буду маринувати. Так як у нас це перець такий гострий, чилі, весь процес я готую у резинових рукавичках. Так, перчик я підготовила і тепер мені треба приготувати для нього маринад. Висипаю воду. Вода у мене холодна, з-під крану. Добавляю оцет 9% та олію. Добавляю сіль і висипаю сюди же цукор. Вмикаю плиту, най се файно се подогріває. Ще додаю лавровий листочок і перець горошок. Так, маринад у мене вже почав кипіти. Зараз я буду перекладати попригу у маринад і варитиму її приблизно 7-8 хвилин у маринаді.
Перекладаю спочатку половину, зварю і вже остальну так само доварю. 7-8 хвилин, не май много. Маринад у мене вже кипить. І на такому середньому огньові, не дуже великому, я буду проварювати попригу. Так, у мене пройшло вже 7 хвилин. І я буду вибирати і закладати остальний перчик проварюватися. Дивіться, який він файний. Він твердий, але він далі пом'якне у нас. І перекладаю у суху таку мисочку. І перекладаю остальний перець сирий вже сюди. Накриваю кришку і чекаю, аби закипів. Так, друга половина так само зварилася. І забираю уже вареної нашої поприги. Я кажу поприга, бо ми так її називаємо. Так, банки я файно помила, простерилізувала. Так само кришки я простерилізувала. І тепер розкладаю нашу попригу у стерилізовані баночки. Як видите, все дуже добре і практично робити от такими щипцями. Якщо не є, можеш накладати вилку. З цієї порції виходять дві півлітрові баночки маринованого перцю чилі. Тепер заливаю кип'ячим маринадом. Наші баночки файно до верха заливаю. Так, маринадом я залила, закриваю стерильними кришками і закручую. І наш перчик чилі готовий. Тому усім любителям гострого перцю чилі рекомендую замаринувати собі на зиму саме за сяким рецептом.
Всім дякую, ко з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Божих всім благословінь і до нових зустрічей! З вами була Мальвіна.